Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Куди ми вирушаємо сьогодні?
<laughs>
Хм, от би побачити море і гори. Ой.
Де це ти бачив, щоб в одному місці були і море, і гори?
Я знаю таке місце.
Крим – півострів на півдні України, що омивається двома морями.
О!
Протягом історії Крим населяли безліч народів – кімерійці, таври, скіфи, готи та інші.
О!
М?
Здається, що він забув затулити вуха.
Росіяни завжди приписували собі виникнення цивілізації в Криму.
Але ж це брехня.
Так, насправді, розквіт півострова почався разом з приходом греків ще у шостому столітті до нашої ери. На цій території греки заснували величну Боспорську державу зі столицею у Пантикапеї, це сучасна Керч.
Я ніби опинився в античній Греції.
На цій території греки першими почали вирощувати виноград та оливки, та будувати храми і театри.
О, не може бути!
М?
А?
М?
О, хто це?
М?
Це ж Геродот, перший історик, який розповів про наше Причорномор'я.
Яке цікаве перо! Дякую, юначе.
Сподіваюсь, це не вплине на хід історії.
Вже на початку нашої ери римляни завоювали Боспорське царство. З тих часів залишилось чимало пам'яток: водопровід неподалік міста Херсонес, храм Юпітера у Балаклаві та амфітеатр, який переробили на арену для гладіаторських боїв.
Чого смієтесь? Цього разу я підготувався.
Після розпаду Римської імперії територію Криму знову заселяли різні кочові народи, пращури сучасних кримських татар.
Ого! О!
У п'ятнадцятому столітті знатний татарин Хаджі Герей захотів зробити півострів незалежним від Золотої Орди та проголосив себе володарем Криму. Так утворилося Кримське ханство.
Отже, кримські татари – справжній народ Криму.
Звісно, а ще кримські татари та козаки неодноразово укладали військові союзи проти спільного ворога.
Ого!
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 Проте Росія завжди хотіла забрати Крим собі. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році імператриця Катерина підписала указ про приєднання півострова до Російської імперії. Землі місцевого населення почали віддавати росіянам, а сотням тисяч кримських татар довелося покинути батьківщину.
Ого! Але ж це жахливо.
Тоді ж у Крим почали переселяти українських кріпаків, селян та козаків. І вже в дев'ятнадцятому сторіччі більшість населення Сімферополя складали саме українці. Вони поширювали свою культуру та традиції. Проте це був не останній раз, коли Росія вигнала кримських татар з їхньої землі. Наприкінці Другої світової війни Росія насильно виселила близько двохсот тисяч кримських татар, більшість з яких ніколи не повернулись додому. Проте у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим офіційно увійшов до складу України, а з часу проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кримські татари почали активно повертатись на батьківщину, де вони по цей день мирно співіснують з українцями.
Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія знову захопила півострів.
Так і є. Українці і кримські татари зустріли цю біду пліч-опліч, адже це їхня спільна земля. Дехто залишився, аби боротися, а декому вкотре довелося покинути свій дім.
Проте всі ми знаємо, що Крим – це Україна.
Ого.
Угу.
І в цьому нас підтримує увесь цивілізований світ.
Сьогодні ми дізналися, що на території Криму було справжнє грецьке царство задовго до приходу Російської імперії.
Переконали, що кримські татари – корінний народ півострова.
Побачила, як протягом історії росіяни постійно виганяли місцеве населення з рідної землі.
Проте українці та кримські татари підтримують один одного у цій біді.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.